Сьогодні ми поговоримо про бюджетне крісло, яке може вразити чи не кожну людину – GamePro Hero R G B G C сімсот. Перше, що варто зазначити, це те, що це крісло дуже легко зібрати. У комплекті йдуть всі необхідні інструменти, детальна інструкція, яка крок за кроком показує, як правильно скласти крісло. Навіть така людина, як я, яка не дуже ладнає зі збиранням усілякого, зміг зібрати його самостійно хвилин за п'ятнадцять-двадцять. Крісло має міцний металевий каркас і загалом витримує вагу до ста двадцяти кілограмів, що є рідкістю для цього цінового сегменту. Бажаний зріст користувача складає не більше ніж сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Сидіння розміром сорок на п'ятдесят один сантиметр і спинка крісла з боковою підтримкою виконані з високоякісної штучної шкіри, яка приємна на дотик і легко чиститься. Крісло має ергономічну форму, яка підтримує хребет і зменшує навантаження на м'язи. Також в комплекті йдуть дві подушки для шиї і для попереку, що додають комфорту і допомагають уникнути болю в спині після тривалого сидіння. Однією з головних особливостей крісла gamepro Hero R G B Black G C сімсот є його R G B підсвічування, звісно ж. Навіщо вам взагалі крісло, якщо в ньому немає R G B? Варіантів живлення цієї підсвітки два. Або ви подовжуєте ю ес бі кабель і підключаєте в мережу за допомогою адаптеру, або просто берете будь-який павербенк, для якого є спеціальна кишеня з боку сидіння. Керується підсвітка за допомогою пульту, де можна обирати між статичними кольорами, їхньою зміною, градієнтом, е, різна швидкість, яскравість і так далі. Необхідність цієї штуки виключно особиста. Комусь не треба, хтось ну дуже сильно бажає. джі сі сімсот також має багато налаштувань, які дозволяють адаптувати його під свої потреби і уподобання. Ви можете регулювати висоту сидіння від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів за допомогою газліфту четвертого класу, який працює плавно і безшумно. Також можна нахиляти спинку крісла від дев'яноста до ста сімдесяти градусів, що дозволяє вам взяти горизонтальне положення, якщо ви захочете, наприклад, відпочити або подрімати. Крісло має функцію качання, яка додає руху і розслабляє м'язи. Також користувач може налаштувати силу цього качання за допомогою ручки під сидінням. Підлокітники крісла так звані два D, тобто їх можна регулювати за висотою та по відстані вперед і назад. Підлокітники також мають анатомічний вигин для руки і вкриті м'яким покриттям, яке має довго служити. Колеса цього крісла мають гумове покриття, яке не пошкоджує підлогу і не створює шуму при русі. Найбільшим питанням тут виступає пластикова хрестовина. Так, вона висококласна, якісна, з ребрами жорсткості і так далі. Проте треба все ж розуміти, що це все ж пластик. І тому стрибати на цьому кріслі при вазі в сто двадцять кілограмів я б все ж не радив. В будь-якому випадку, якщо протягом гарантійного року у вас щось трапляється з кріслом, сервіс вам по гарантії зможе допомогти, як показує практика. Знову ж, магії не існує, і більш надійні та високоякісні крісла коштують вже зовсім інших грошей. Проте тут насправді все залежатиме від, від того, як ви користуєтесь цим кріслом. Ось таким вийшов gamepro Hero R G B G C сімсот. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.